Добрий день. Давно не включався, не показував, а це хочу показати свою пшеницю. Отака пшеничка тут у нас виросла Богдана. Вже така величенька. В принципі, і непогана. Ну, влупив мороз у нас тут і вимерзла. Під края ні, так, а посередині так добре підмерзла. Отаке. Ще я такого не пам'ятаю, щоб в такій фазі, ну, скільки я займаюсь вирощуванням, то в такій фазі ще в мене не пропадала пшениця. Було всяке, ну, вже тепер буде і таке. Морозу було шість градусів і померзла жовта. Можливо, вона і відійде. Ну, я думаю, що навряд чи. Що вона як сіно вже. Отака. Отака. Коріння. Вже все. Так що будемо пересівати. Пригнав комбайна отаку палату і пересіватиме. Отак виходить. Дискувати вологи нема. Десь на глибину до десяти сантиметрів вологи вже нема. Так що не знаю, що тут і сіяти. Ще не оприділився. Ну, Щось будемо сіяти. Отакий плачевний результат. Морози наробили трошки лиха. Ну нічого. Життя продовжується. Працюємо. Додіскував цей кусок, залишив понад краєм і залишив трохи примерший. Подивимося, тут я її залишив таке сотих декілька з десяток. Ну, побачимо. Одійде, не одійде. Заради експеримента. Ну, пшениця слаба. Подивлюсь, може, чимось попробую її підживити. Так, поекспериментую. А це все передискував. Буде тепер, мабуть, тут соя. Палода своєю роботою справилася. Непогано. Тільки вологи не вистачило. Так що такий мороз. Кажуть, що тут був до восьми градусів. шість показувало, але був до восьми. І померзло. Вітри дмуть, вітер північний. Так що будемо сіяти. Ще сьогодні тільки друге травня. Ще встигаємо в сроки. Головне, щоб опади пішли, щоб зійшло те, що посіяв. Бо суха, земля суха. Так що експериментуємо. Кожен рік щось та є. Ну, в цьому році пшениця померзла. Так що я клинець залишив. Заради експеримента залишив клинця. Будемо бачити, що воно, як. Можливо, паром триматиму, якщо ж вже. Ну тут тримати паром таке. Невеличкий кусок. Все тоді. Ще покажу, як сію.